Росія багатонаціональна, багатоконфесійна держава. Ми бачимо, що правовірні мусульмани, християни підкоряються насправді, виконують накази шаманістів. Шойгу, сам Путін, хоч він там і появляється десь на кадрах в церквах, але послуговується інформацією від шаманів. І як це правовірні мусульмани, християни, юдеї, при цьому от, Біблія ж це забороняє, так? І Коран забороняє спілкування і взагалі підкорення язичникам. І яким чином це все от стикується в Росії?
Найголовніше це те, що це питання варто ставити їм, тому що вони в цьому живуть і вони вважають це якоюсь певною нормою. Але, скоріше за все, вони про це просто не задумуються. От у них є ось таке от вертикальне суспільство, де є на горі цар-батюшка, який все вирішує, і є його представники на місцях. І тут треба зрозуміти, що є те, що держава схвалює, є одержавлене життя, і є життя, яке не вписується в цей процес їхній державний. І ми повинні розуміти, що всі релігійні організації так чи інакше були одержавлені ще за часів Всеросійської імперії, ще протягом 19-го, початку 20-го століття. Ну, якщо бути точнішим, то цей процес розпочався ще з 1721 року, коли фактично Московська патріархія була замінена священним синодом і поступово почали виникати ось такі колегії в справах віросповідань. В кінцевому підсумку вони були зведені до того, що існував священний синод і існувала колегія іновірців. Так, це була і колегія там для римокатоликів, і колегія для мусульман, але по великому рахунку всі релігійні організації були підпорядковані державі. Ті релігійні організації, які не хотіли підпорядковуватися державі, їх називали сектами. Незалежно від того, чи це були християнські течії, чи це були ісламські течії, чи це були якісь інші течії, головна концепція російського імперського сектантства – це непідпорядкованість державі. І насправді, коли прийшли більшовики до влади, то одне з перших їхніх рішень було ліквідація релігійного життя. І всі релігійні організації в 1918 році опинилися поза законом. І фактично легалізовані вони були тільки 1943 року. І так само керувалися за зразком Російської імперії, коли існувала Рада з питань РПЦ і існувала Рада з питань інших сповідань.
І ці ради фактично керували релігійним життям. Абсолютно світські державні органи керували релігійним життям. Оскільки РФ позиціонує себе спадкоємицею СРСР, то, відповідно, ось ця політика щодо релігійних організацій в певній мірі і в певних формах зберігається. Можливо, трошки трансформується, трошки змінюється, але суть залишається тією самою. Повне одержавлення, повне підпорядкування державі і боротьба з тими, хто державі не підпорядковується або якимось чином в чомусь не підкоряється.
Тобто ці всі релігії, вони служать державі, а не Богу, так? Тобто це практично світські, ну, якщо так дивитися, реально сатанинські релігії. Тобто російські релігійні організації ніякого відношення до служіння Богу, практично до Бога, до віри не мають. Тому між ними різниця тоді невелика. Тобто Російська православна церква, що шаманізм, приблизно те ж саме. Те ж саме і можна сказати і про інші релігійні організації, одержавлені релігійні організації, які є в Росії. Ну, крім тих, які вони називають сектами. Да? Хоча за визначенням сектантство – це відхилення від основ віровчення. Тобто це, якщо для християн Біблія, то відхилення від Біблії – це сектантство. І для мусульман відхилення від Корану – це сектантство. Так? І для іудеїв це, мабуть, відхилення від Тори, тому що це вже не церква, якщо вона служить не Богу. Ми бачимо, як Росія намагається відновити, ну, імперію, сатанинську імперію зла, СРСР. І Путін заявив для всіх росіян, і вони з цим погодились, що найбільша трагедія ХХ століття – це розпад СРСР. Сталін для них не злочинець, який знищив мільйони людей, а герой національний. Тому, в принципі, стає ясно, що вони намагаються відновити. Виявляється, вже піонерські табори для дорослих, де просто вже відроджуються ці всі сатанинські діяння.
Власне, ми повинні собі добре давати звіт про те, що це їхня федеральна трагедія, тому що, ну, навряд чи 190 народів на 140 мільйонів громадян можна назвати нацією. А враховуючи, що політичні інституції у них вже зараз поступово перетворюються на тоталітарні, то говорити про націю взагалі некоректно. І говорити про якесь демократичне політичне життя так само не доводиться. І, відповідно, дійсно, все, що підпорядковане державі, легальне, все, що державі не підпорядковане або не підконтрольне, то це все поза законом. Тому, звісно, ми не можемо сказати, що там Всі релігійні організації є тими, які втратили зв'язок з Богом, але можемо говорити відверто, що дійсно одержавлені релігійні організації служать державі, а не Богу, виконують державне замовлення, а не волю Божу. І тому ми мусимо для себе просто зрозуміти, що дійсно для них різниця між релігійними організаціями — це в першу чергу різниця між обрядовістю і певними звичаями, які склалися за час їхнього перебування в імперії. І, звісно, за таких умов посилюється питання, як правовірні мусульмани і як християни можуть погоджуватися на те, щоб ними керували відверті шаманісти.
Треба просто робити висновки людям. Треба розбиратися і розуміти, з ким і з чим вони мають справу. Якщо для їхніх керівників найбільша трагедія — розвал сатанинської імперії, і вони зараз вбивають сотні тисяч людей тільки для того, щоб відновити цю сатанинську імперію, то те, що в Біблії називається Вавилоном. Незалежно від того, як вони себе називають, християни, мусульмани, іудеї чи буддисти, це Вавилон. І Вавилон буде знищений. Ми це бачимо, в Біблії чітко написано: впав Вавилон. І цей Вавилон також впаде.